Закривати збори стає все важче. Втім, коли є потужна спільнота і кожен вміє грати в команді, будь-яка ціль підкориться. У столиці «Sport&Business Club» зібрав гроші і передав куплені на них два джипи військовикам. На заході були присутні амбасадори клубу та прикордонники. Як це було, бачила Дар'я Бошко.
Кошти на автівки збирали на благодійних аукціонах зі спортивними лотами. Окрім цього, були й донати як від членів «Sport&Business Club», так і від учасників заходів. На початку планували придбати один джип, та коли долучились амбасадори добрих справ клубу, вдалося помножити плани на два.
Це благодійний проект нашого клубу «Sport&Business Club Україна». Серед амбасадорів у нас були олімпійські призери, менеджери, президенти федерації, окремі блогери та учасники нашого клубу. Більш ніж триста тисяч гривень ми зібрали і ці дві автівки. Якщо б ми покупали, купляли їх тут, в Україні, то вони б коштували один, напевно, так, двісті п'ятдесят-триста. Але нам допомогли наші друзі, українці, які переїхали з, з країни до війни, і ми привезли аж два джипи, тому це дуже круто.
Тепер два позашляховики допомагатимуть нашим прикордонникам виконувати бойові завдання.
Вони поїдуть на в перший прикордонний загон, це місто Маріуполь, базувались вони там, будуть працювати на Донецькому напрямку, будуть машини використовуватися для підвозу їжі та боєкомплектів на першу лінію, а звідти вивозити будуть поранених бійців, тих, що потребують на, ну, на виїзд на задню, ну, грубо кажучи, в жовту зону. Кожен раз, коли допомагають волонтери, приганяють нам автівки, я відчуваю те, що у нас дуже міцний тил, те, що е, є хто нас ззаді підстрахує.
Отримали дуже швидко від пропозиції до передачі автомобілів, тож дуже мало часу, буквально тиждень.
Автівки військовим передавали біля будинку, де раніше жив амбасадор клубу Андрій Ковальський. Наприкінці минулого року в його квартиру прилетів російський шахед.
Для мене дуже важливо і принципово, що це відбувається саме тут, передача цих автівок, тому що сюди прилетів дрон. Він зруйнував моє житло, але не життя. І це як символ того, що життя триває, і в наших силах зробити так, щоб ворога не став. І Sport Business Club для мене дуже близька е, структура, і я дружу з багатьма. Тому, коли я зрозумів, дізнався, що хлопці збирають, навіть не було питання. Так, збираємо. Стати амбасадором, звісно, так. Привезти машину, так. Все, що завгодно, для того, щоб ми перемогли.
Закривши одну з потреб військових, «Sport&Business Club» вже планує оголосити наступний збір.